Вітаю вас, вільні українці. Пропоную послухати ще одного експерта, от, який виступає за продовження війни, от, який, до речі, приймав участь в будівництві Великої стіни в Харківській області. До речі, по бюджету це мала бути противотанкова стіна, тільки не зрозуміло, як на початку війни російські танки опинились в Харківській області. Слухаємо.
Тобто я би готував на місці наших союзників ключовий варіант – це продовження війни.
Ты мне скажи, на какие заработки?
Росія виготовляє станом на сьогодні снарядів три мільйона в рік, а всі країни-члени НАТО два мільйона. Я не враховую зараз туди цифри, які Росія отримує від Північної Кореї. А там, а там також від мільйона до півтора. Росія збільшила виготовлення своїх ракет втричі від довоєнного рівня.
Вы знаете, кто это сидит?
Я, конечно, боюсь ошибиться, но, по-моему, это Киса Воробьянинов.
Киса?
Да.
Какой он вам Киса? Это гигант мысли.
Киса?
Отец русской демократии. Особо приближенная к императору. Тайный союз меча и орала.
Боже!
І продовження допомоги Україні. Добре, що Україна отримала кошти на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це...
И откуда же таких зелененьких сюда присылают?
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
Скажу вам прямо, дело наша дрянь.
А здесь, мне кажется, любой человек, который прочтет эту новость, любой, каждый человек, каждый поймет, что речь идет о воровстве довольно крупных сумм денег.
Да ты знаешь, кто это был-то?
Нет.
Ну и лопух. Начальство надо знать в лицо!
Директор Донецкого аэропорта, разрушенного более десяти лет назад, продолжает получать зарплату.
Хватит гулять, пора на работу.
дев'ять мільйонів українців сьогодні живуть за межею бідності. Це майже тридцять відсотків мешканців нашої держави. Такі прогнози Світового банку. Але влада не збирається в двадцять п'ятому році збільшувати ні мінімальну заробітну плату, ні соціальні виплати. Бо це стосується не всіх. Так чиновники сьогодні живуть зовсім по-іншому. І в бюджеті двадцять п'ятого року хочуть і далі збільшувати собі виплати. Так.
Может, не надо, Шурик? Я больше не буду. А? Нет. Надо, Федя. Надо!
І це дуже хороший сигнал, тому що без відсутності грошей в Україні ми ж не витягнемо цю війну.
Да.
З тридцяти восьми мільярдів там вже тридцять чотири у нас вже гарантованих є. На двадцять п'ятий рік. Я не знаю, що буде в двадцять шостому році.
All that I have is all that you've given me.
Ось цей бюджет пропонує збільшення видатків не на армію, не на забезпечення фронту, не на фортифікації чи відновлення інфраструктури. Він пропонує підвищення видатків на силовиків, на прокуратуру, на дороги, інвестняні, є марафон. Ми бачимо зараз, як силові структури, які мали би бути опорою для суспільства, перетворюються на механізм залякування. І їхнє фінансування за це продовжують збільшувати. Ми, здається, живемо в країні, де війна триває лише на, підру... на, на сторінках підручників з історії. Виглядає так, що ми готуємося до якоїсь величезної битви за щедріші пенсії для прокурорів. Чи, може, дороги не почекають? Без сумніву, почекають. Солдати на передовій – ні. Ми не можемо дозволити собі витрачати кошти зараз на другорядне.
Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так що, українці, перестаємо мовчати, вимагаємо виборів, вимагаємо хоч якогось перемир'я. Тому що я ж кажу, є таке прислів'я, краще синиця в руках, чим журавль в небі. Тому що треба зберегти те, що зараз маємо, а не те, що можемо втратити остаточно, включаючи і враховуючи життя наших людей, ресурс наш людський. І все, що ми можемо отримати при цій владі, яка й далі буде, при якій ми й далі втрачаємо території, при якій далі процвітає корупція, це можемо отримати тільки кусочок землі, метр на два, десь на кладовищі. І то навряд ли прийдеться скоріше б купляти, тому що ці корупціонери не зупиняться не перед чим. Що в нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацю.
Владу цю за грати, досить помирати, владу цю за грати, досить помирати. Фальсифікації! Ні! Узурпації! Ні! Корупції! Ні! Ні війні! Перемовини! Так! Вибори! Так! Тверезий президент! Так! Так! Фальсифікації! Ні! Узурпації! Ні! Корупції! Ні! Ні війні! Перемовини! Так! Вибори! Так! Тверезий президент! Так! Так! Владу цю за грати, досить помирати, владу цю за грати, досить помирати, владу цю за грати, досить помирати, владу цю за грати, досить помирати. Ми не ухилянти і не раби! Ми українці, діти війни! Українців з рідних вулиць годі викрадати, Т Ц К за грати і верховну зраду!